Городі
Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Прикидайте, приїхали раніше хазяївів. Сидимо тут ми на полі, <laughs> замерзли, що цуцики. То є капець.
0 градусів.
Да, 0 градусів.
Мінус 1 було по дорозі, друзі.
Да, колеги, так що буде весело з посівною, але обіцяють, наче без дощів, дасть боженька, і тепло там обіцяють. Яка запрошена до співпраці, тому що ми ж не офісні хлопці, які тільки в офісі. Хлопці позвонили, шуруйте сюди, приїхали, їх немає. <laughs> Замерзли, що собаки, наче вже гріться. Зараз підемо в машину. Так що, колеги, все дуже цікаво. До речі, продаж пшениці нашої завершено, пшениці вже в нас немає. Так що дякую, да, дякую всім, хто купляв у нас пшеницю.
Хто не успів, тот опоздав.
Ми нагадували, що технологія за нами. Ми будемо запрошувати вас до нас в гості, щоб ми поділилися технологією своєю, тому що мало посіяти сорт або гібрид, треба ще знати технологію. Запрошую до співпраці, успіхів вам!